Так, в мене перша претензія. Дівчата. Чому, дівчата, слідкуєте за колишніми вашого хлопця?
Вопросик.
Тобто в мого хлопця є ще якісь колишні, блін?
Ну так.
Офігеть.
Давайте не робіть вигляд, що ви такого не робите.
Ні, ну ми ж порівнюємо.
Навіщо?
Ну, щоб вона була стрьомна. А я ні.
А
Треба, щоб вони були стрімніші.
Конечно.
Обов'язково.
якщо вона, ну, нормальна?
То це скандал.
Ні, ну це ж що ми порівнюємо?
А в чому чоловік винен тоді?
Ну, <laughs> то що він, ну,
А на що ти з нею зустрічався до мене, я не понімаю.
Ну він же обрав тебе убогу якусь там, підібрав тебе, ну скажи йому дякую, навіщо слідкувати за нею? Ну, блін.
Ми з першого випуску відміняємо Андрія Кита в коментарях.
да.
Ну, тому що це завжди соревнування, це завжди змагання.
Це, ми так само стверджуємось.
Це завжди змагання.
Є якась конкуренція між цим.
Навіть якщо ви підійдете і скажете, кохана, це не змагання, це, блін, змагання.
Стривай, ти ж вже перемогла, я ж твій, ну, ти зустрічаєшся зі мною. Навіщо ти дивишся на моє минуле?
Це не константа. Сьогодні у тебе агрегатний стан, що ти зі мною. Завтра ти щось поплив і знову в директі у бившей.
Я перепрошую, який в мене стан?
Агрегат.
<laughs>
Агрегатний.
А потім ти пливеш, бивший в директ. Ну от.
Ну, ти не чув оце претензію?
Ні.
Ти якийсь неагрегатний сьогодні оце. Ти не чув?
Не агрегатний.
Жодна раз.
Ну того, що от ти спочатку не хочеш, не хочеш поспілкуватися, потім щось в тебе якось сонце не так стало, і ти такий, а що там Люська та? І пишеш. Спиш?
Спиш? А вона пішов нахуй.
Стривай, я перепрошую, я не знаю, які у вас стосунки, в мене, може, просто нормальні.
Угу.
Дивіться, от я такий в кроватці, там моя дівчина, ну, моя дівчина поруч, в мене нема такої клепки, щоб я такий, о, а що там моя колишня? Привіт.
А що, ви думаєте, що ми вважаємо вас настільки тупими, що ви будете переписуватися з колишніми прямо при нас?
Та я взагалі не буду переписуватися з колишньою.
Ну, він піде в туалет.
Це ще треба провіряти. Поліграф, опять же.
Які вони змії?
Мені підійде.
Ви чули питання? Навіщо ви слідкуєте за колишніми? Причому тут я що буду кому писати?
Щоб понімати, чи
Щоб понімати
А все, все.
з'явився там твій лайк.
страждання. Ні, я просто, щоб ми слідкуємо, щоб понімати, що вам, сука, хуйово без нас.
По одной.
Що ти там упав на дно.
Так у вас така мета у відносинах.
Да. Дивимося, щоб дивитися, що ваше життя без мене стало дном.
Я зрозумів, вони не зрозуміли питання.
А я не зрозумів, якщо чесно.
Дивись, моє питання таке.
<laughs> А, я ну, тоді да.
У вас є хлопець, у хлопця є колишня.
Так. Так.
Навіщо ви слідкуєте за колишнього свого хлопця?
Я свою позицію пояснила, щоб там раптом, по-перше, це змагання, хто красивіше, а по-друге, раптом у тебе буде настрій їй написати. А я по сторізам викуплю Що ти їй...
А яку сторіс колишня має викласти, що ти така, блядь, написав?
Всі колись повертаються. Отаку.
Бля, ти з ким, з Сосюрою зустрічалася, чи що, блядь? Що це за стихи, блядь?
Все може бути, все може... Трец якийсь написала там, а ви помічали, як люди з минулого раптом з'являються, коли в тебе все наладилося. Я така, во-во, це точно він.
Може, в неї батя в родину повернувся просто, і вона...
Мені подобається, що дівчата завжди з інтонацією читають, блядь. Не просто як колись хтось повертається
Ну так це ж...
А ви треці не так читаєте?
до тебе. Я взагалі цю хуйню не читаю.
Інакше не цікаво.
Ні, я не знаю, в мене нема такого, щоб дивитися, красивіша вона чи ні. Просто дивишся, їбать, ну. Просто чисто за самоствердження.
Давайте так, є два варіанти. Перша, вона дуже гарна, вона популярна, офігезна.
Такого бути не може просто. Не може.
Такого не може бути.
Ні, не може такого бути.
<laughs> Добре, давайте наступний варіант. Вона убога, галіма, все там, вона шкандибає.
Ну так і є, так і є. Вони просто зараз кажуть, так і є.
Ходиш, дивишся на нього і думаєш, боже, як тобі пощастило от зараз сьогодення.
Ні.
Так, а ви не думаєте в цей момент, що ти дивишся на його колишню, вона якась убога, як ви кажете, і ти починаєш розуміти, а в нього такий смак.
Угу.
Ну, а я не така.
Ну да.
Все, все, процес запущен.
<laughs> Угу.
Ми потім зробимо, блядь, такі часики над вами.
<laughs> Да-да-да.
Тік-тік.
Ні, ну, ні, це ви якусь фігню вже кажете.
Давай так, ти слідкувала особисто?
Так.
Ну,
А з фейку чи зі свого аккаунту?
Зі свого аккаунту. Я хоробра і взагалі мені нема чого стіснятися. Зайду зі свого аккаунту.
Вона ще може їй написати і спитати, а мой спить?
мой писав тебе.
<laughs> Мій спить зараз?
Так, а ти слідкувала?
У мене нема. Ні.
Я хубіла.
<laughs>
А в мене є колишня. Я взагалі не їбу, що вона, як вона.
Угу.
До мене приходить дівчина і така: а, ні, ми заблоковані.
А ти підписаний на неї?
Приходить моя дівчина.
Так ото й ти не можеш подивитися, блядь.
Так мені не цікаво.
Так, хорошо, розказуй.
Приходить моя дівчина і каже, а я дивилася сторіс твоєї колишньої.
Угу.
Я говорю, навіщо? І вона мені розповідає. Я не хочу знати, але вона мені розповідає, що в неї як.
Вона тобі це розповіла, щоб подивитися на твою реакцію, чи йокне в тебе щось, чи ні.
Ну я злюся.
От.
А чого ти злишся?
А що ти злишся?
А чого ти злишся?
Тобі ж має бути похуй, а вже злість – це вже емоція.
А мені просто злюся, як злісна форма ім'я Люся.
Давай що це, піздані, бо, блядь, мені щось не подобається, що вони, блядь, на мене нападають.
Я тобі розкажу зараз історію. Якось я зустрічалась з хлопцем дуже давно. І все було класно, там кохання, зітхання, ла-ла-ла. І тут дзвінок посеред ночі. І мені дзвонить дівчина і каже: "Привіт".
Пиш?
А я дівчина, назвемо його Паша. Я дівчина Паші.
Це ж реально його ім'я, так?
<laughs> Ні.
В нього просто рідке ім'я, одразу буде зрозуміло, тому я його не кажу.
Артем.
Я кажу, <laughs> типа, так я дівчина Паші. Вона така, і я. А я кажу, таке, а вона така, типу, я кажу, так він сказав, що він з тобою розстався.
Давай дружить.
Вона така, він зі мною не розставався. Він от мені вчора писав, як він мене кохає. І ми з нею, коротше, півночі обсуждали, де в який день він був не там, а там, як 8 березня пройшло, як 9, хто де коли був.
А що він тобі подарував?
Коротше, він зустрічався з двома жінками одночасно.
Треба прикалуватися, треба просити однакові подарунки потім, щоб дві
Да.
А далі <laughs> була ситуація, що в компанії запросили його на день народження, і я з ним пішла, але всі думали, що я ота дівчина.
дівчини.
І я подумала, ну раз всі не знають, що я інша, я вела себе як просто сволоч. Ну, вони ж думають, що це та.
С отцом зализалась его, да, блядь?
Ну, типа,
Такий, бля, ну у тебе кончена дівчина, де ти її знайшов?
да, того, що мені терять було нічого, типа, я вже така, та, горить, палає. І все. Це тому, це щоб знати обстановку, розумієш, там можна в тих сторізах таке побачити.
Я охерею, если она і зараз з ним зустрічається. Типу, говорить, я простила його нормально, блядь.
Така, ну а що обстановку знати?
Ні-ні.
Ну це ж колишнє, це ж вже її життя окреме. Нащо та обстановка?
Всі от колись чогось посеред ночі, в тебе якась ностальгія просипається і починають стучатися одне до одного в Директ. От реально.
То ти подивилася, а вона там успішна, ти, блядь, он спить, блядь, он, давай, мініатюра, спи.
Угу. Угу. Так, спи.
Я сплю?
Типу, я дівчина, блядь,
Угу.
А ти дівчина.
подивилася, блядь, а я дівчина. Ні, ну ти, давай, не перенахуй.
Та, блядь.
Короче, я так, я дивлюся, блядь, що ж там, ага, а вона там така, я зло, і я така, Серега,
Я сплю.
Розходимся.
Завтра їдемо в золотий пляж. <laughs>
я
Ні.
Срочно.
зла, я не знаю, я не можу сказати чому, але я зла. І все, і конфлікт на ровному місці.
Не просипайся просто.
Ну, зла, тому що вона успішна, все.
Попустить до ранку.
Ну так.
А успішна вона стала, то що з ним розійшлась. Який висновок? Треба розходитись з Серегою, все.
Все, чітко.
І будеш успішна.
Логіка.
Ми знайшли компроміс. Якщо ваша дівчина дивиться вашу колишню, і вона успішна, і їй погано,
Да.
То вашим стосункам пізда виходить?
да.
Да.